Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму дуже смачний кекс до чаю з родзинками та горіхами. Нам знадобиться по одній склянці сметани та цукру. Сметану вибрати бажано домашню, так кекс більш буде насичений та смачний. 4 яйця, 80 г розтопленого масла або маргарину, по 50 г родзинок та горіхів. Горіхи попередньо просушила на сухій сковорідці, а родзинки запарила, борошно та по одній чайній ложці розпушувачу та ванільного цукру. Змішую яйця з цукром. Додаю сметану, розтоплене вершкове масло та ванільний цукор. Всипаю половину борошна з розпушувачем та додаю родзинки та горішки. І частинами додаю останнє борошно. Ось таке густе тісто має вийти за консистенцією. Перекладаю у форму, змащену вершковим маслом та присипану борошном. Відправляю кекс в розігріту духовку до 180 градусів на 50 хвилин. Розмір моєї форми 25 на 11 см, а висота 8 см.